Полімолочна кислота є синтетичним біосумісним препаратом, який при потраплянні у шкіру істинно синтезує колаген. Полі-ДЛ-молочна кислота є препаратом третьої генерації і представляє нове покоління колагеностимуляторів. Завдяки своїй запатентованій формі та сітчастій структурі при біодеградуванні часточки не утворюють гострих країв, що тим самим знижує ризик запальних реакцій, а також мінімізує ускладнення. Представником полімолочної кислоти третьої генерації є препарат Juve Look. Він розроблений саме для найделікатніших зон на вашому обличчі, таких як зона нижньої повіки, проекція носослізної борозди. Також ми добре можемо пропрацювати зону навколо губ, зона кисету, зона вушок та делікатна зона шиї та декольте. Також препарат себе зарекомендував в лікуванні посттравматичної пігментації, рубців постакне, покращує структуру, колір в місцях ураження. Також робота з тілом – це рубці, розтяжки, стрії. Отож, якщо вас турбують темні кола навколо очей, кисетні зморшки навколо губ чи стрії або розтяжки, препарат Juve Look допоможе в вирішенні цих питань. Запрошую вас на процедури.